Фляга з гівном є не лише в Російській Федерації. Зараз ми перейдемо до іншої фляги, яка мене дуже сильно забавляє в усіх своїх спробах викрутитися з того, що вони є абсолютно імпотентним інструментом світовим, в яке вкладається величезна кількість бабла і від якої жодної користі.
There haven't been any attacks here for weeks.
But having said so, I must say that I was obviously shocked when I was informed that two missiles have reached a target in Kiev. I was shocked with that, and I think it's very important to spare this wonderful city.
Гутереш, Антоніо Гутереш, ну, чесно, не пам'ятаю, як його звати, це генсек ООН. Приїхав в Київ і був, звичайно, шокований тим, що Київ обстріляли, боже, боже, який жах. От, не очікував такого, я ж тільки вчора був у Путіна, я ж з ним говорив тільки для того, щоб зберегти життя. І я такий взагалі peacemaker, і піздав, і голуб миру, і намагаюся, значить, принести мир в Україну. В організації, яка взагалі ігнорує те, що Росія просто там паразитує, Росія постійно присутня з абсолютно зневажливими ідеями, які руйнують саму ідею ООН, саму ідею головного документу ООН, статуту ООН, і яка постійно не тільки паразитує, але й підриває будь-яку миротворчу діяльність цієї організації, підриває саму її суть. Весь цей час ООН терпить, робить вигляд, що, ну, не все так однозначно. І Гутереш в інтерв'ю в Києві сказав про таке.
President Zelensky asked, wondered more than once, why is Russia still on the Security Council?
Yes, he brought up but as you know, the Security Council is defined in its composition by the Charter of the United Nations, and the Charter of the United Nations can only be changed by a majority of two-thirds in the General Assembly, including the positive vote of the five members of the Security Council.
Отже, Росію не можна виключити з Ради безпеки ООН, бо це таке складне питання, воно може змінюватися тільки через статут ООН, а там також треба, щоб проголосували дві третини і всі п'ять членів Ради безпеки ООН, а Росія, значить, член Ради безпеки ООН, і тому виключити не можемо і так далі. І все це гнилий іздьож з боку Гутерреша, тому що Росія взагалі не зрозуміла, яким чином знаходиться в ООН. І цю тему дедалі активніше піднімає єдиний перл <laughs> Перлина єдина в цій організації, завдяки якій взагалі можна дивитися засідання ООН, це Сергій Кислиця, який ну просто вириває, <laughs> наскільки може, взагалі кігтями Росію з ООН і намагається показати світові, яка ООН нікчемна організація і які вони є нікчемні взагалі підігравачі русні, зокрема пояснюючи те, що насправді Росія не має права бути членом ООН, тому що ніколи вона не входила туди, не підписувала статут. І більше того, всі відмазки, які звучать, вони звучать не тому, що це буква закону, я маю на увазі з боку ООН, а тому, що це підігравання агресору.
Буде перебільшенням сказати, що я є або мої колеги нинішні, чи тут в Нью-Йорку, чи в Києві, є першопроходцями цієї теми. Про питання сумнівності того, яким чином Російська Федерація переоформила, скажімо так, членство Радянського Союзу на себе, говорили багато і юристів, і українських, і німецьких, і навіть російських юристів. Головне ж не істерика навколо цього питання. Головне, що by the end of the day, як кажуть англійською мовою, ми маємо дати собі всі чесну відповідь. Чи Організація Об'єднаних Націй – це організація букви і норми статуту, чи це такий Power Game Club, де великі гравці відповідно до сіюмоментних потреб вирішують, як вони себе поводять.
І я абсолютно погоджуюся з висловленням Сергія Кислиці, тому що, по суті, насправді, замість того, щоб йти і досліджувати, яким чином Росія взагалі знаходиться в ООН, і викидати її з своєї організації, яка, в принципі, дуже щедро спонсорує такі організації і дуже щедро спонсорує тих, хто приймають великі рішення, мають велику вагу в таких організаціях, для того, щоб їх не викинули. І, ну, бабло ж на красивий костюм само себя не найдет. І тому Гутереш розповідає, що нам треба проводити переговори і не можна виключити Росію в жодному разі ніяк. Але питання в тому, а як взагалі Росія з'явилася в ООН і чому вона не має там права бути?
Як для християн Біблія є головним документом, так і для ООНівців, і для міжнародного права є до певної міри і статут ООН. Я звернувся до депозитарія, і ми отримали копію. От вона стоїть, бачите, у мене за спиною. Чудова і така велика книжка. Тут є навіть факсимільні підписи всіх країн, які підписали в Сан-Франциско цей текст. Тут є підпис Радянського Союзу, є підпис представника Української Радянської Соціалістичної Республіки, є підпис представника Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки. Ніякого підписа представника Російської Федерації, Російської Соціалістичної Федеративної Республіки там немає.
Немає ніякого підпису, но важко в цьому переконати Гутерреша. Тому що коли Росія великий спонсор твоєї організації, і Росія забезпечує тобі красиві костюми, їх, щоб ти міг ходити і імітувати те, що ти зреалізувався в житті, тому що ти входиш до якоїсь великої організації, яка як хер стирчить посеред Нью-Йорка, і ти себе фалічним символом разом з нею вважаєш, то, звичайно, дуже важко відмовитися від таких амбіцій. Але ви розумієте, коли ти все життя імітуєш якусь діяльність, я, чесно кажучи, не розумію, як можна з цим жити. Оця от імітація – це одна із причин, чому я, наприклад, роблю рагулі. От все те, що я роблю тут, воно взагалі ніяк не пов'язано з імітацією. І у мене внутрішній протест проти тих людей, які ховаються за формою, які роблять вигляд, які імітують. І ООН, і не тільки ООН, це ті організації, які коштують дуже дорого, і вихлопу з цього абсолютно ніякого. Ну, тобто, якби ООН, наприклад, взагалі не існувало, то ми б нічого не втратили, крім Сергія Кислиці, але я думаю, що Сергій Кислиця зреалізувався б в якомусь іншому жанрі. А зараз там єдине, що цінне є, це Сергій Кислиця, виступи якого це найцікавіше, що продукує ООН за останні 10-20 років. Я не знаю, іншу. Я слідкувала за ООН з початку окупації Криму, з початку тих перших збройних дій на Сході з боку Росії, і це абсолютно імпотентна структура завжди була. І тут от 2 дні тому прилетіла новина стосовно того, що ОБСЄ, теж молодці, закривають моніторингову місію в Україні. Тому що от, как би, рішення стало наслідком відсутності консенсусу на постійній раді Організації з безпеки і співпраці ООН, тому що позиція Російської Федерації не залишала нам іншого вибору, крім як вжити заходів для закриття місії, говорить, значить, якийсь там функціонер ОБСЄ. А питання в тому, що ОБСЄ, воно взагалі-то існує для того, щоб, і ще раз, як повна назва організації, Організація з безпеки і співпраці в Європі. І виявляється, організація з безпеки припиняє своє існування, функціонування в момент, коли агресор не залишає їм ніякого вибору продовжувати своє функціонування. А нахіба нам ця організація в той момент, коли безпечно організовувати безпеку? Вони ж організація з безпеки спеціально для того, щоб усувати небезпеку. Вони ж не існують в безпечному просторі, ми організовуємо безпеку. Це нікому не потрібно. Треба функціонувати там, де ваш функціонал потрібен. Ви розумієте? І от організація з безпеки, виявляється, не може забезпечувати безпеку в момент, коли Агресор відмовляється їм допомагати в тому, щоб це забезпечувати. Вони такі: "Ні, у нас вже немає вибору, все, нам надто небезпечно, ми ж організація з безпеки, ми можемо функціонувати тільки в безпечних умовах". І тут у мене декілька ретро-відео про організацію з безпеки, які, в принципі, такі ж кончені, як і ООН. Тому що як ООН дозволяє представникам Росії вилазити на стіл і срати просто на столі під час їхніх засідань, тому що все те, що виголошують спікери від Російської Федерації, це можна порівняти, в принципі, з обмазуванням гімном українських стін, як це роблять зараз нижчі касти росіянців, яких заслали воювати з українцями туди, сюди точніше, а так і російські дипломати або представники росіян в різних організаціях, вони теж саме роблять у своїх публічних виступах. Але ці організації замість того, щоб закрити їм таку можливість і сказати, вони терпять, тому що русські фінанси, і вони терплять на такі промови, наприклад.
Уважаемые коллеги, позвольте высказать свой протест против русофобской риторики, которая звучит здесь снова и снова, голословная и ничем не подкрепленная. В этом зале украинская сторона позволяет себе, размахивая непонятными буклетами, истерично и голословно обвинять Россию, в то время как украинская армия совершает настоящий геноцид против собственного населения. И это не голословные обвинения, это реальные факты. С борта Международной космической станции невооруженным глазом мне довелось увидеть, как рвались бомбы и снаряды на территории Донбасса и Луганска.
Ви розумієте, ця жінка з борта космічної станції бачила не лише, як рвались бомби і снаряди в окупованому Донбасі, і вона настільки гарно бачила, що вона знає, що ці бомби і снаряди запускали именно українські нацисти, які проводять геноцид.
С борта Международной космической станции невооруженным глазом мне довелось увидеть, как рвались бомбы и снаряды на территории Донбасса и Луганска. И они летели со стороны расположения вооруженных сил Украины. А в то время там гибли безоружные люди, женщины, старики, дети.
Тобто все це з борта космічної станції ця бабіща побачила. Вона побачила, що бомби і снаряди, вона побачила, звідки вони летять, всю траєкторія видно. І вона побачила женщин і дітей, які там гибли, тому що, звісно ж, із космоса, в принципі, все це дуже класно видно.
Властям Украины не интересна безопасность собственного народа. Им нужен конфликт. Нестабильность на Украине необходима для того, чтобы травить Россию, внедрять русофобские настроения, тем самым скрывая собственные военные преступления.
І от ви розумієте, на зустрічах в ООН виходять отакі от мозкові слимаки і говорять оцей текст. І мало того, що їх слухають, українські заперечення на весь цей бред знецінюють і зашикують. Тобто вони на повному серйозі готові слухати такі промови, готові толерувати цю сцянину, сечовипускання в очі від збожеволілих мозкових слимаків, у неї там накручена, я думаю, там сигнал в космос, шапочка із фольги і так далі. Вони це готові слухати. Ну, тобто це настільки немає взагалі самоповаги ні до своєї діяльності, ні до того, з ким ти стикаєшся, ні до того, щоб агресора назвати агресором, ні до того, щоб взагалі виключити його зі своєї організації, тому що бабліцо, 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 бабліцо. І це, знаєте, ці всі організації мені дуже сильно нагадують історію з бізнесами, які не хочуть йти з Російської Федерації, тому що там рынок, на котором, во-первых, как можно людей без работы оставить? Это же так, вот, это же так несправедливо и негуманно. А по-друге, там же ж рынок русских людей, которые будут покупать нашу продукцию. Ну, посидіть там ще півроку. Потім, коли у русских людей не залишиться бабла, ви самі втечете з більшими втратами, з репутаційними втратами, тому що українці якраз все це вам пригадають. І я сьогодні витягла Гутерреша і ОБСЄ для того, щоб вам нагадати, що насправді це не ті організації, в які варто вірити. Звичайно, є окремі, окремі проєкти, які спонсоруються, які роблять класні люди. Я стикалася з різними людьми, які займалися допомогою українцям. І я не можу прямо сказати, що всі, хто дотичні до цієї організації, кончені. Але в цьому от найбільшому потоці, який є суперпублічним, в якому ми бачимо висери постійні якихось абсолютно збожеволілих пігмеїв, а ми бачимо, що вищий рівень це все толерує. Ну, тобто, грубо кажучи, українці, які, наприклад, працюють в ОБСЄ, в київському офісі ОБСЄ, і які виконують свої функції, я з багатьма знайома, і я знаю, що вони намагаються щось робити в межах того, що вони можуть зробити. Але питання в тому, що якщо ми подивимося на загальну світову політику цих організацій, то це просто виняткова і безкомпромісна ганьба. І ми про це вам багато разів з Андрієм розповідали, але через те, що у мене немає зараз повного архіву, я не можу знайти всі ефіри, тому зараз буде ще одне ретро. <laughs> Вам теж сподобається. Воно, звичайно, не 2017 року, але це наш студійний випуск Тоді ще він називався АМБ. Зараз ми з Андрієм робимо День бабака, і щоб ви розуміли, наскільки сильно відрізняється той формат, який був у студії, з тим форматом, яким ми смалимо зараз. Минулого тижня, я вгадаю, ви всі пропустили цю тему, а я за нею активно слідкувала, відбувся щорічний форум ОБСЄ з проблематики людського виміру. Теми, які піднімалися на цьому форумі, це демократія, гуманність, свобода слова. І давайте ж подивимося спочатку на пост Ірини Сєдової, медіакоординаторки, яка була на цьому заході. Вона сказала, що на цьому заході як мінімум 11 ГОНГО, це номінально неурядові організації, але насправді вони відстоюють питання позиції влади. І от 11 ГОНГО і агентів Російської Федерації розповідали, як гарно в Російській Федерації Криму і як погано в Україні зі свободою слова. Війна триває, і Україна в ній точно не перемагає. І зараз ми покажемо, як не перемагає Україна в цій війні і що нам треба згуртуватися.
Меня зовут Волконская Мария, Крым, Российская Федерация. Я главный редактор «Крымской газеты» и «Крымского журнала». И говоря о свободе выражения мнения, хочу сразу обратиться к фактам.
Point of order. Одну минутку.
Замечание по порядку ведения заседания от делегации Украины. Наше мероприятие предусматривает участие государств-участников НПО. Крым и Севастополь – это часть Украины, хотя и временно оккупированной Российской Федерацией. Данная платформа не может использоваться для представления точки зрения оккупационных властей Крыма, поскольку данное лицо является представителем официального пропагандистского издания так называемого Совета Министров так называемой Республики Крым. Попытки злоупотребления нашей платформой означают нарушение принципов, принятых в ОБСЕ, включая соблюдение принципов территориальной целостности и суверенитета, включая нерушимость границ. И такие попытки должны пресекаться.
Отже, український спікер заперечує право цієї спікерки говорити, тому що вона представляє собою окупаційну владу. Росія миттєво реагує.
В связи с прозвучавшими заявлениями и обвинениями России в аннексии и оккупации Крыма и Севастополя, считаем недопустимым попытки использовать трибуну ОБСЕ, обзорного совещания для посягательства на территориальную целостность Российской Федерации.
Отже, тепер ми посягаємо на територіальну цілісність Російської Федерації. Росія перекручує наші слова просто миттєво. Ми відповідаємо.
Существует принятое ОБСЕ решение, подтверждающее статус Крыма и Севастополя как неотъемлемых частей Украины.
Але ви ж розумієте, що Крим – це Україна, і окупанти юридично, вони взагалі не мають права представляти цю територію і розповідати, яке там все, як там все вільно і незалежно, зважаючи на те, що вони цю територію окупували. Тим не менш, в ОБСЄ
ОБСЄ визнає, що окупована територія?
ОБСЄ визнає, але в цій суперечці у ОБСЄ якась своя особлива позиція.
ОБСЄ визнає. Тобто вони самі собі суперечать.
This session is about
Данное заседание посвящено свободе слова Мы сейчас не обсуждаем статус ни Крыма, ни Севастополя. Вы можете продолжить выступление именно в качестве представителя «Крымской газеты», выступать по тематике заседания.
Виходить питання інтереси одного учасника вище, ніж право і інших. І, тобто, виходить, це ніяка не Рада безпеки, це просто клуб окупації. І цим ОБСЄ, по суті, визнало, що нема ніяких окупантів. І на додаток до цього вони сказали, виходить, що цим вони сказали, що Україна посягає на територіальну цілісність Росії, оскільки аргументом постало те, що Україна з однієї сторони каже, вони не можуть казати, це медіа не може казати, тому що вони є окупантами. А Росія каже, ми пропонуємо не піднімати це питання російської цілісності територіальної, тому що українська сторона посягає на нашу територіальну цілісність. І врешті-решт, що каже представник ОБСЄ, представник модератор. Модератор цієї зустрічі, старший, той, хто в позиції судді, каже, так, Росія має рацію.
Так, таким чином ОБСЄ бере і інформаційну легалізацію проводить, інформаційну легалізацію окупацію Криму. Але давайте ж подивимося, хто цей прекрасний модератор. Звати його Андрій Ріхтер. І він є доктор філологічних наук, некогда заведующий кафедрой истории правового регулирования СМИ факультета журналістики МГУ. Русский, вирішує питання стосовно конфлікту Росії і України.
Коротше, в конфлікті Україна і Росія суддею виступають русські. Ах.
Бачите, вам сьогодні супер багато ретро сюжетників. Ви побачили Пушкіна. Я, бачите, починала зустрічати з Пушкіним, а ви залишилося все з Д'Артаньяном. Буває, буває. То така от я перемінлива жіночка, розумієте? Все змінюється, все тече, все змінюється. Ох, так. <clears throat> <laughs> Я потім Андрію покажу цей чат, зима близько. Ні-ні-ні, у нас зараз буде літо, а Росія може засунути собі свій газ дуже далеко звідти, звідки виходять гази, в принципі. І ну, для того, щоб зафіналити всю цю історію про ООН і так далі, я знову ж таки процитую вам репліку Кислиці.
The level of the threat to the global security has been equated to that of the Second World War, or even higher, following Putin's order to put an alert Russian nuclear forces. What a madness!
If he wants to kill himself, he doesn't need to use nuclear arsenal. He has to do what the guy in Berlin did in a bunker in May 1945.
Але, по-моєму, він це зробив 30 числа, і щось, чи зробив, чи ну, мені б, мабуть, би писали, якби Путін уже застрелився, і ми про це дізналися. Не застрелився, не дізналися. І от, ви знаєте, ця частина ефіру, вона була присвячена тому, щоб ви якось не заглиблювалися у дуже велику віру в такі організації, як ОБСЄ, ООН, тому що, ну, вони існують, ну, це як, типу, це як, я не знаю, як декорація якась, як от, типу, треба ж чимось зайняти людей, яким хочеться ходити в красивих костюмах з начосами, як ото ми з Андрієм стояли в студії. Треба дати, знаєте, треба задовольняти побажання, забаганки різних людей. У цих людей теж є особливі потреби ходити у великі фалічні будівлі і імітувати дуже активну діяльність. Іноді ця імітація виглядає просто жалюгідною. Я вам показала просто один із сюжетів, ну, декілька сюжетів насправді, для того, щоб ви розуміли, що ну, по суті, толерувати те, як Росія розмазує гавніще просто у них там по столах під час цих круглостольних засідань, це тільки пояснює от рівень самоповаги цих організацій і рівень їхньої ефективності.